Архітектура міста під контролем чернівчан. Журналісти, дизайнери, науковці та навіть бібліотекарі й філологи ввійшли до складу нової консультативної ради з питань охорони культурної спадщини. Тому віднині всі реконструкції та втручання у зовнішній вигляд чернівецьких будівель проходитимуть під наглядом громадськості. Та чи матиме вагу думка новоствореного органу, з'ясовувала Аліна Олевич.
Чернівці славляться своєю неповторністю та величчю архітектури. Деякі об'єкти навіть внесені до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Центральна ж частина міста відноситься до буферної зони. Там заборонено будь-яке будівництво без дозволу відповідних структур. Та чернівчани не завжди дотримуються містобудівних умов і норм. Консультативна рада з питань охорони культурної спадщини якраз і слідкуватиме за відповідністю нових будівель історичній архітектурі.
Більше того, мені хотілося б ще нагадати, що десь більше десятка років вперше в Україні така громадська консультативна рада, тут декілька членів тієї ради у нас є присутні у цій залі. Була вперше в Україні започаткована, і ми були піонерами в Україні, так, і з нас знають на міжнародному рівні.
До складу консультативної ради увійшло 26 осіб. Серед них архітектори, дизайнери, історики та навіть філологи і бібліотекарі. Є у цьому списку і реставратори. Пані Світлана Білінкова переконує, центральній частині міста будувати варто, проте сучасні споруди повинні вписуватися у загальний ансамбль. І приклади таких вкраплень у місті вже є.
Це на початку вулиці Руської ставка. Ви знаєте, нова будівля, офісний центр. Це на куті Кобилянської і Шевченка біля музичної школи. Це один з перших прикладів. На куті Червоноармійської і Садового.
Члени ради переконані, потрібно розробити програму захисту старої частини міста, зокрема з питань реконструкції та перебудови будівель. А всі нові проекти повинні проходити громадське обговорення. Одне з таких планують провести вже найближчим часом.
Буде представлена науково-дослідна робота Київського інституту по створенню історико-культурного заповідника кладовища по вулиці Зеленій. Уже довгий час працюють фахівці з Київського інституту. Я думаю, що презентація цієї роботи буде саме на такому науковому форумі.
Крім того, невдовзі буде представлено режим використання буферної зони ЮНЕСКО, тобто що можна робити в центральній частині міста, а що категорично забороняється.
По буферній зоні це також іде спочатку обстеження нашої забудови, визначається степінь зносу, наприклад, там, як сьогодні по попередніх матеріалах, це десь вже від 10 до 50% по зовнішньому вигляду можемо говорити, що наша забудова центральної частини міста старіє, які потрібно будуть важелі впливу, скільки вкладати коштів і на що в першу чергу.
Також члени ради планують розробити концепцію з розміщення реклами і вивчити питання перейменування вулиць з назвами радянського періоду. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.